Неподалік Рівного знаходиться селище Клевань, що в минулому мало назву Коливань, історія якого тісно пов'язана з євреями. Поряд з трасою Рівне-Луцьк знаходяться масові поховання євреїв, серед яких і єврейське кладовище.
Зараз ми знаходимося на єврейському кладовищі у Клевані, селищі, що на Рівненщині. Під час війни Клевань пережив найбільшу за свою історію трагедію, про яку нині згадують рідко. З плином років її вписали до однієї з багатьох сторінок масового винищення нацистами євреїв, яке нарекли Голокостом.
До війни у Клевані жило близько 3,5 тисяч євреїв. Вони займали значне місце у ремеслах і торгівлі міста. На єврейському кладовищі можна зустріти на могилах певні знаки. Кожен з цих знаків визначає деяку інформацію про певного єврея, який прожив своє невинне життя. Наприклад, як ця білка, що гризе горіхи, позначає, що покійний присвятив своє життя вивченню Тори. А цей знак переважно зустрічають на надгробку жінок, які були одружені, та позначає певну прикмету. А ось це лев, найпоширеніше із зображень. Він є символом іудею, в основному левів зображують як варту або як власників різних корон. На цьому надгробку можна зустріти зашифроване ім'я – Аріель або Лейб.
На другий день після вступу німецьких окупантів на територію Клеваня гітлерівці зігнали на базарну площу близько 200 чоловік мирного єврейського населення і 5 липня розстріляли всіх з кулеметів. Їх вбивали та вішали на кладовищах, в будинках, на вулиці, на дорозі, вбивали біля залізниці та взагалі по всій окрузі. І це все смерть мирних, беззахисних людей.
В Клевані є ще одне символічне місце поховання єврейського населення – це синагога. Тут відбулись всі жахіття та терор над єврейським населенням. Володимир Ставецький каже, що найгірше було у липні. Трупи жінок і дітей валялись повсюди. Згодом їх зносили і палили в синагозі. Полум'я палало протягом 2 тижнів.
Дмитро Івушко розповідає, що фашисти оточили синагогу, приводили сюди живих євреїв, обливали їх соляркою та спалювали. Горіли живі люди, їхній крик я пам'ятаю й досі. Дехто з євреїв намагався скинути з себе капелюх чи якусь одежину, щоб згодом люди могли розпізнати, хто був спалений.
Там горіли живими брати шевці Залман і Йосько, коваль Шимон, мукомел Мосико, сім'я Бенеси, чоловік, жінка і їх двоє синів, Стельмах Авруш з дружиною, дочкою і 9 синами. В Рівненській області знищено 93 тисячі євреїв, з них більше 3 тисяч у Клевані, майже всі, хто тут жив. Це жахливо, кожне людське життя священне і неповторне. А тут тисячі, тут геноцид народу.
Тут знаходиться пам'ятний знак поховання жителів Клеваня під час Другої світової війни, до яких входили й євреї.
За розповіддю викладача історії Редчиці Оксани Олексіївни, єврейські поховання є досить давніми, що стосуються 18-19 століття та часів Другої світової війни. Їх популяція у Клевані була дуже великою, займались в основному торгівлею. Біля 150 єврейських магазинів налічувалось тут. Під час Другої світової війни деякі з місцевих жителів переховували євреїв, ховаючи їх в себе в підвалах. Одній з таких сімей прийшов лист подяки від єврейської громади. Деякі представники євреїв приїжджали на кладовище та облагородили одного з пам'ятників на ньому. Також молилися у вже зруйнованій синагозі.